Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже цікаву страву з програми збалансованого харчування. Це в нас буде дерун з сиром Філадельфія та слабосоленим лососем. Для приготування нам знадобиться 180 г картоплі, 35 г цибулі, одне яйце, також рисове борошно 22 г. Я його заміняю на кукурудзяне, олія для змащення пергаменту, 55 г сиру Філадельфія та лосось слабосолений 62 грами. Ще додаю помідор та огірок, помідор вагою 70 грам, також можна додати листя салату, якщо ви маєте, 15 грам. Зі спецій я використаю італійські трави та перець. Картопельку я натерла на ось таку крупну терку. А на ось цю трошки дрібнішу, та що зазвичай у нас іде для моркви, я натираю цибульку. Вбиваю одне яйце, всипаю кукурудзяне борошно, дрібочка солі і улюблені спеції. В мене це італійські трави. Також трошки перцю. І все ретельно перемішуємо. Деко застеляємо пергаментом та зовсім трошечки змащуємо олією. Відправляємо у заздалегідь розігріту духовку на 180 градусів. Випікатися дерун буде приблизно 15-20 хвилин. Сам дерун вже готовий, ви собі не уявляєте, який це надзвичайний аромат. Залишаємо його вистигати на 10-15 хвилин. Тепер помідор і огірочок. Обов'язково приготуйте такий дерун, ви будете точно в захваті. Смачного!